Все ще тут, я чекаю на тебе так само, ніби порт чека свій корабель. Я чекаю за всіх, я кохана дружина і мама. Виглядаю щодень із морів і земель. Все ще тут, вже весна відцвіла в моїм літі. Перетнулися осінь, зима, мені раптом схотілось тебе не любити, але серцю ці примхи дарма. Буду тут і у штиль, і у шторми з грозою, хай лишень вбереже тебе Бог. Загубитись тобі не дозволю, бо якщо і губитись лиш, вбитись лиш, лиш вдвох, хай лиш ту і губитись лиш, вдвох, хай лиш ту і губитись лиш, уж двох, хай лиш ту і губитись лиш, уж двох, хай лиш ту і губитись лиш, уж двох, хай лиш ту і губитись лиш, вдвох. Загубитись тобі не дозволю, бо якщо і губитись лиш вдвох і дарма, бо якщо і губитись лиш вдвох із грозою, хай лишень береже тебе Бог. Загубитись тобі не дозволю, бо якщо і губитись лиш вдвох із грозою, хай лишень береже тебе Бог. Загубитись тобі не дозволю, бо якщо і губитись лиш вдвох. Загубитись тобі не дозволю, бо якщо і губитись лиш двох, уж двох, хай лиш то і губитись лиш двох, уж двох, хай лиш то і губитись лиш вдвох. Загубитись тобі не дозволю, бо якщо і губитись лиш двох, уж двох, хай лиш то і губитись лиш двох, уж двох, хай лиш то і губитись лиш вдвох. Загубитись тобі не дозволю, бо якщо і губитись лиш двох, уж двох, хай лиш то і губитись лиш двох, уж двох, хай лиш то і губитись лиш вдвох.